Доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок, і знаєте що? Ваш мозок сьогодні святкує свій офіційний всесвітній день. Так що час його розбудити, погладити по уявній півкулі та сказати: ти головний герой, навіть коли я роблю вигляд, що думаю шлунком. Пам'ятайте, мозок – це як Wi-Fi. Коли він працює, ми цього не помічаємо. А коли він зависає, життя стає схоже на понеділок. Але ні, сьогодні вівторок. І це другий шанс прожити тиждень без понеділкових ай-яй-яй. Ми починаємо наш Р про ранок. Друзі, сьогодні день гамака. Гамак – це магічний предмет, який створений спеціально для того, щоб ви могли лежати, робити вигляд, що відпочиваєте, і при цьому думати, що ви інвестуєте в своє здоров'я. Якщо у вас немає гамака, не біда, повісьте між двома стільцями ковдру. Якщо впадете, то принаймні відчуєте, що день гамака ви відсвяткували по-справжньому. А ще сьогодні день літнього відпочинку. Ну, літній відпочинок – це ж не просто слово, це стан душі. Знаєте, це коли ти сидиш на роботі, але уявляєш, що твоя клавіатура – це пляжний шезлонг, а начальник – це коктейль з парасолькою. Ну і на завершення – день манго. Якщо ви не їли манго, то зараз найкращий день це виправити. Манго – це фрукт, який виглядає так, ніби він пройшов школу тропічного гламуру. Яскравий, ідеальний для селфі. Якщо ви сьогодні їсте манго, відчуйте себе зіркою Боллівуду. І тепер про іменини. Вітаємо всіх Михайлів, Олексіїв, Магдалин та Марій. Сьогодні ваш день. Якщо хтось із вас ще й любить манго та гамак, то це просто комбо свято. Будьте сьогодні тими, кого несе хвиля позитиву. А тепер про сьогоднішній день в історії України. двадцять друге липня – день визволення Сєвєродонецька від проросійських сепаратистів. Це не просто дата, а нагадування, що свобода і незалежність – це не абстрактні слова, а результат мужності, сміливості і боротьби наших людей. Давайте згадаємо про цей день і ще раз усвідомимо: Україна була, є і буде вільною, бо ми нація, яку неможливо зламати. І про прикмети. Якщо чорниця достигла, то це знак, що настав час їсти пиріг замість хліба. А ще можна жито збирати, якщо, звісно, у вас десь є жито. Якщо йде дощ, значить сьогодні природа вирішила полити все без вашого дозволу. Але це до врожаю ягід, фруктів і веселого танцю під дощем. Сонячна погода, тримайтеся, це натяк на теплу і суху осінь. Ідеальна погода для того, щоб не робити вигляд, що вам холодно. Що сьогодні не можна робити? Не купуйте нічого дорогого. Не тому, що прикмета, а тому, що картка може образитися і заблокуватися. Також не сваріться, бо цього дня навіть ваш кіт може вас проклясти своїм мовчазним поглядом. Ну і ще уникайте важкої фізичної праці. Скажіть усім, це не лінь, це духовний ретрит з гамаками. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, сьогодні ви відчуєте, що у світі забагато людей, які знають, як вам жити. Не слухайте їх, слухайте чайник, він хоч іноді свистить чесно. Телець, ваша сила сьогодні уміння робити вигляд, що ви зайняті, навіть коли їсте манго. Близнюки, якщо сьогодні вам вдасться, що світ проти вас, згадайте, навіть у гамака є дві сторони, і вони якось співіснують. Рак, досить нити. Сьогодні день для того, щоб сказати собі «я найкращий», навіть якщо мій холодильник думає інакше.
Лев, вас чекає сюрприз, не факт, що приємний, але ви будете робити вигляд, що це подарунок від Всесвіту. Діва, у вас сьогодні день внутрішнього дзену, якщо хтось порушить ваш спокій, пошліть йому фото манго. Терези, сьогодні у вас є лише два варіанти: або все піде добре, або ви навчитеся новим лайливим словам. Скорпіон, сьогодні ви як манго, ззовні милі, а всередині непередбачувані. Стрілець, вас чекають дивні події, можливо, навіть гамак почне гойдатися без вашої участі. Козиріг, ваш день буде продуктивним настільки, наскільки ви дозволите собі повалятися. Водолій, сьогодні вам світить щось дуже цікаве, наприклад, розмова з чайником або новий серіал. Ну і риби, ви як манго, як і все сьогодні. Ніхто до кінця не знає, як вас правильно чистити, але всі хочуть спробувати і зрозуміти. Друзі, отакий гороскоп, а тепер хотілося б сказати наступне. Сьогодні вівторок. Це день, який дехто вважає найкращим у тижні. Чому? Бо це другий шанс. Ви вже пройшли хаос понеділка, знайшли свої шкарпетки, відповіли на мільйон повідомлень і зрозуміли, що життя триває. А тепер можна йти цією стежкою з більшою впевненістю, бо ви вже розігрілися. Пам'ятайте, у вівторок світ налаштований трохи краще. Люди вже не такі злі, начальство менш голодне, а всесвіт дає вам додаткові бонуси за витримку. Використайте цей день на максимум, не відкладайте свої «хочу» на завтра. Живіть зараз, будьте тими, хто створює рух, а не просто спостерігає за цим. І якщо раптом здається, що сил немає, згадайте про гамак. Ви ж знаєте, навіть відпочинок – це стратегія переможців. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви як манго, неймовірні, яскраві і трішки непередбачувані. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.